Доброго дня, друзі! З вами Ольга і ви на каналі КнигаЛенд. Сьогодні в мене тема мотиватори та досягатори. Що ж це таке? А ви знаєте, ми з дитиною познайомились з досягаторами у 5,5 років. І це дуже змотивувало мою дитину самостійно чистити зуби, прибирати, виконувати домашні завдання. Малесенькі, так, в 5,5 років у нас вже були малесенькі завдання по математиці та підготовкою руки до письма. Ось наш перший досягатор. Я не буду на ньому довго про нього казати, але я хочу зробити, мабуть, окрему передачу, якщо ви не знаєте, що таке досягатор. Ось моя дитина заробила сама на перший досягатор. Так, 1300 деталей, конструктор Лего. Якщо ви не знаєте, що таке досягатор, якщо ви хочете, щоб дитина сама, як я вже казала, виконувала завдання, чистила зуби без нагадування. Так, навіть у нас дитина просила зробити математику на 3 дні вперед, щоб поскоріше отримати ось цей Лего-набір. Я про це зроблю окремий відеогляд. Але якщо вам дійсно цікаво, ставте щось мені у коментарях, щоб я поскоріше це зробила. Так, друзі, ви знаєте, з досягатором ми дружили десь рік-півтора. Потім у дитини все це увійшло у звичку і нам він просто став не потрібен. Але у досягатора є ще один гарний, ну, мабуть, один із плюс. Так, це, мабуть, ви чули термін зефірне тісто. Але про все це у наступній передачі. Наступним після досягатором у нас був мотиватор, ви не повірите, але фільм про Лего. Як Лего, як взагалі почалася історія Лего. Я вам дуже рекомендую передивитись дитиною цей мультфільм. Він в мене буде в опису до відео. І він десь близько 20 хвилин, але це мою дитину десь так на рік теж змотивувало. Він, коли в нього щось не виходило, завжди казав: а якби Лего в свій час все покинуло, не переробляло б, то я би зараз не отримав би ось цей класний набір. Так? Ну, це дуже класний Мотивуючий мультик. А тепер ми перейшли до моїх книжочок-мотиваторів. Так, я брала їх в бібліотеці, але брала їх більш для себе. І ви знаєте, я не думала, що мою дитину так вразять ці книги. Чому я почала з досягаторів, з мультика про Лего? Тому що це наступний етап мотиваторів у житті моєї дитини. Це дуже сильні книжки. Ви знаєте, я навіть мріяти не могла, щоб я у 9 років за 3 дні прочитала ось цю книжку на 143 сторінці. 3 дні наступна, 3 дні наступна. Ми прочитали ось 5 книжок місяць або місяць і неділя. Так, це рекорд, абсолютний рекорд для мене навіть, я не знаю, але це не просто рекорд читання казок. Він дуже робить глибокий аналіз. Друзі, чому я називаю ці книжки сильними? Це не звичайна енциклопедія про видатних особистостей. Після прочитання кожної книги дитина розуміє, що, невзираючи на всілякі перешкоди та труднощі, які спіткали кожного з них, завдяки вірі у себе, завдяки наполегливій праці та бажанню принести щось корисне у цей світ, можна досягнути будь-якої мети. Ну що ж, давайте їх розглядати. Так, наші любі мотиватори. Я їх розташувала у тій послідовності, в якій вони були у нас прочитані. Так, перша книжка Стів Джобс, Марія Сердюк, Видатні особистості, біографічні нариси для дітей. 8+ на 144 сторінки. Так, після кожної глави є запитання. Ось приклад запитань. Але моя дитина відповіла, що він не в школі, тому ні на що відповідати він не буде. Ми на ці запитання не відповідали. Він сам ділився тим, що його більш всього вразило. Так, в цій книзі ми дізнаємось, що Стів ще в дитинстві відрізнявся нестандартним мисленням, що стало основою формування його особистості. Саме приклад Джобса доводить, що людина, котра мислить не так, як усі, котра уникає шаблонів у вирішенні задач, здатна вплинути на світ, змінити його на краще. Ну, Стіву не завжди щастило, все вдавалося не з першого разу, проте він ніколи не боявся починати спочатку.
Ви знаєте, моя дитина, м'яко кажучи, була шокована, що хлопець, який спочатку не хотів вчитися та підкладав саморобні бомбочки вчительці на стілець, стане всесвітньо відомим, ось його вчителька, стане всесвітньо відомим, та завдяки йому ми отримаємо комп'ютер з клавіатурою та техніку Apple. Погана поведінка може бути у кожного. Так, він не хотів вчитися і в нього не було мотивації вчитися. Ось приклад того, як важливо мати у своєму житті гарного вчителя, який мотивує, який допомагає пізнавати світ та допомагає гарно вчитися. Ви знаєте, я в одній з книг, не в цій, прочитала, що Стів каже, якби не перша вчителька його, яка змотивувала його вчитися, він, мабуть, опинився б у в'язниці. Ось така ця книжка про Стіва Джобса. Звісно, що я вам все розповідати не буду, вам просто не буде цікаво її читати. Але дитина 9 років прочитала за 3 доби. Читається дуже легко, дуже цікава книжка. Кожну главу приходить та переказує. Тому дуже рекомендую Стів Джобса, як для дівчинки, так і для хлопчиків. Наступний наш мотиватор – Чарлі Чаплін. Марія Сердюк, Видатні особистості 8+, 142 сторінки. Є подарунок, 2 глави Блез Паскаля. Книжки. У цій книзі розповідь про геніального актора ХХ століття. Його ім'я знає весь світ. З біографії Чарлі Чапліна ми дізнаємось, як його творчість вплинула на всю історію кінематографа. Як саме він зміг пояснити усім, що кіно – це справжнє мистецтво. Приклад Чарлі Чапліна вчить не боятися труднощів, прислухатися до себе і вірити у власні сили. Ви знаєте, я для себе відкрила зовсім іншу людину, а не просто актора. І точно знаю, яку буду читати наступну книгу. Так, мою дитину дуже вразила ця книжка. Ну і, ви знаєте, для дорослих це дуже цікава серія книжок. Читається дуже-дуже легко.
Наступний Леонардо да Вінчі. Алла Росоловська, Видатні особистості, вік 8+, 223 сторінки. У подарунок у нас йде декілька сторінок Вільям Шекспір. Про Леонардо ходили легенди. Він був генієм. Це захоплювало та дивувало не лише сучасників. Леонардо да Вінчі ще й досі залишається однією з найзагадковіших фігур в історії людства. З книги дитина дізнається, як вдалося простому сільському хлопчику стати найгеніальнішою людиною, що коли-небудь жила на землі. Леонардо слідкував за модою, завжди був там, де цінували його талант. Да Вінчі дуже полюбляв птахів. Якось яструб сів у колиску, де був Леонардо, і провів малюкові по обличчю. Хлопчик запам'ятав цей випадок і з цієї миті полюбив птахів. Він мріяв літати так само вільно і легко, мов птахи, і все життя цього прагнув – навчитись літати. Він купував на базарі птахів, випускав їх із кліток, а потім довго-довго ще дивився за їх польотом. Ну, взагалі, про Леонардо да Вінчі можна розповідати годинами. Так, це дійсно унікальна та дуже талановита людина. Книга читається теж дуже легко, цікава. Ну, взагалі, цікава не тільки для дітей, але і для дорослих. Так. Ну, ось дві книжки, як я вже казала. Ці книжки також написано 8+, але, ну, не знаю, чи то нам так, але мені здається, мабуть, і 9, і 10. Історія Ейнштейна переконує, що неможливого не існує, адже хлопчикові, який пізно почав розмовляти, так, друзі, він почав розмовляти у 4 роки, і якого вчителі вважали нездарою, вдалося зазирнути в таємниці космосу та назавжди змінити розвиток науки і технологій. Так. Ну, за веселу відкриту вдачу науковця Ейнштейна обожнювали діти, а його погляди на життя досі підтримують і надихають людей у всьому світі. Ви знаєте, мою дитину дуже розвеселила його звичка крутити гудзика при розмові зі співрозмовником.
та відкручував її. Завжди вибачався і брав з собою. Це я розповідаю для того, щоб ви зрозуміли, що ця серія книжок саме розрахована на дитячий вік. Так, її теж весело читати. Ось бачите, малюнки тому підтвердження. Ну, про Ейнштейна теж можна розповідати годинами. Так. Нікола Тесла. Ольга Опанасенка, Видатні особистості, 8+. Так, сторінок у нас тут окремо йде 95 основної. Та Стів Джобс у подарунок 21 сторінка. Флуоресцентне світло, електричний годинник, двигун на сонячній енергії, радіо, передбачення електрокарів, інтернету та мобільного зв'язку. Важко повірити, але все це, за всім цим стоїть одна людина. Так, відкриття Ніколи Тесли були настільки дивовижними, що сучасники називали його дією магією, а сьогодні він один з найактуальніших вчених. Вже тоді, 100 років тому, Тесла розмірковував про таку енергію, для отримання якої не потрібно спалювати вугілля, деревину чи нафту. Цю ідеологію продовжив сучасник Ілон Маск, котрий заснував компанію Tesla Motors. До речі, ця серія теж включає книгу Ілон Маск, але, на жаль, у нас її на огляді немає, але дуже сподіваюся, що ми її таки знайдемо. Так. Нікола Тесла – яскравий приклад вченого, котрий доводить, що нестандартне мислення може теж призвести до величезних змін світу. Він теж пройшов чимало труднощів, а його талант не вірили. Обдурювали його з гонорарами. Він був банкротом навіть декілька разів. Проте, що б не траплялося з ним, завжди була наука, котра вела його до нових відкриттів. Тепер ви розумієте, чому ці книжки дуже актуальні для читання дорослими також. Ігор Сікорський. Ну, ми її взагалі ще не розглядали. Олег Промахов. Видатні українці. Люди, які творили історію. Вік 8+. Сторінок Подарунок іде Леонід Каденюк, сторінок у книзі 125. А ось хто ще є. Я можу на декілька секунд затримати. Ви можете поставити на паузу та більш детально розглянути, хто ще є. Ну, для дівчат, мабуть, дуже, дуже буде цікаво ось ці книжечки, але дівчинкам сподобаються, звичайно, і ті, що є на огляді. Ну, у нас хлопчик, тому він сказав, що Коко Шанель читати не буде і про Одрі. Але хто його зна? На днях він сказав, що хоче прочитати усю серію. Але я тут не бачу Ілона Маска, але він є. Я навіть бачила книжку. Ось вони, наші мотиватори. Мотиватори наші любі. Друзі, ви були на каналі КнигаЛенд. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Пам'ятаємо, під відео мультфільм про Лего ставимо якісь коментарі, щоб швидше вийшло про досягатори. Так, обіцяю про досягатори розповісти все детально, щоб ви могли ними теж скористатися. Ну і що? До наступних зустрічей!